Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними та близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому сайті допомога уа крапка інфо або на електронній пошті шукаю собачка Укрнет. Нашу програму дивляться сотні тисяч людей по всій Україні, і вони також допомагають нам у пошуках. Так що шанси великі. Пишіть нам якнайшвидше. Близько місяця тому на тимчасово окупованій території Запорізької області російські загарбники силоміць вивезли з власної оселі п'ятдесятисемирічного Геннадія Хачка. І до сьогодні його місце перебування невідоме. Рідні Геннадія Вікторовича переконані, що максимальний розголос цієї історії допоможе дізнатися, де саме його утримують. Подробиці в нашому сюжеті.
Аліна Кравцова нині мешкає в Запоріжжі. Постійні обстріли окупантами цього міста не дають можливості жити безтурботно, а на початку листопада додалося ще й хвилювання за батька.
У мене батько Хачко Геннадій Вікторович і мати Хачко Лариса Олександрівна проживають в селі Орлянське Васильівського району. другого листопада в них був обшук, в них позабирали в батьків моїх телефони, паспорта українські забрали.
А згодом забрали й Аліниного батька і вивезли невідомо куди. За словами мами Аліни, батька відвезли до міста Дніпрорудне і утримували у підвалі місцевої адміністрації. Туди навідався рідний брат Геннадія Хачка.
Вони впустили його в той підвал, показали, от що батька мого там немає. Е, всі люди, які теж були утримані разом з моїм батьком в цьому підвалі, також підтвердили, що вони дали добро моєму батькові зібрати речі і йти.
З'ясувалося, що тринадцятого листопада Геннадія відпустили, однак додому чоловік так і не повернувся. Через знайомих Аліна дізналася, що її батька перевезли до Мелітополя.
Вони требують з нього підписання документів. Але наразі у мене для батька упер-, упертість – це для нього його кат.
Геннадій Хачко – голова сільськогосподарського виробничого кооперативу села Орлянське. За версією місцевих, чоловіка затримали за те, що він не захотів переписати земельну ділянку на російських військових і ніяк не корився їм, навіть під дулом автоматів.
Він не йде з ними на контакт, не хоче пере-, ну, він не підготовив всі документи до приходу руського правительства. Вони самі для себе придумали, типу, стаття погрози, що мій батько там е, їм погрожував, хоча мій батько не такий.
Такі історії уже вкотре доводять, що нас, українців, ні за що не скорити. Шановні мешканці Запорізької області, особливо Мелітополя, я впевнений, що ви нас бачите, і я дуже сподіваюся, що, може, ви знаєте, де окупанти утримують голову Ес Ве Ка Орлянське Геннадія Хачка. Будь ласка, будь-яку інформацію надсилайте нам на електронну пошту, її адреса зараз на екрані. Ще в березні в селі Гусарівка, це Харківська область, рашисти схопили шістьох місцевих чоловіків і вивезли їх невідомо куди. Харківську область давно вже очистили від окупантів, але про цих людей і досі немає жодної звістки. Давайте послухаємо дочку одного з них, її звати Вероніка Тарусина. Вона просто благає про допомогу у пошуках батька.
Доброго дня! Я, Тарусіна Вероніка, розшукую свого тата Тарусіна Олександра Володимировича тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Тато зник тринадцятого березня, пішов на роботу та не повернувся. Разом було б їх п'ятеро чоловіків. На той час село Гусарівка Ізюмського району знаходилося під окупацією, і щоб потрапити з роботи додому, треба було проходити блокпост окупантів. По словам очевидців, було сказано, що їх зупинили на блокпосту. Коли під вечір жінки пішли запитати, де вони, відповідь була одна – забрали на перевірку телефонів. З того моменту ні про кого нічого не відомо. Ми не втрачаємо надії і чекаємо хоча б якусь звістку кожного дня.
Будь ласка, не будьте байдужими, якщо у вас є хоч якась інформація про сорокарічного Олександра Тарусіна та його товаришів із Харківщини, будь ласка, поділіться з нами такою інформацією. Наша пошта шукає собачка Укрнет. Ми продовжуємо, і далі я попрошу вас уважно поглянути на екран. Це буде пошук по фотографії. На цих фото сорокашестирічний Олександр Вікторович Карась із села Артюхівка Харківської області. Ще п'ятого травня Олександр вийшов з дому і не повернувся. Того дня між п'ятою і сьомою годинами вечора його бачили односельчани, а от куди він подівся потім, ніхто не знає. Сусіди обходили усі довколишні ліси, шукали біля річки, але ніде не знайшли. Рідня продовжувала пошуки й далі, і якось, переглядаючи в інтернеті списки полонених, серед тисяч прізвищ побачила під номером п'ятсот двадцять шість ім'я і прізвище Олександр Карась. Імені по батькові там не було, як і дати народження, тож матір не знає точно, її то син чи хтось інший. Спроби дізнатися бодай щось були марними. Якщо вам відомо місце перебування цієї людини, повідомте нас якнайскоріше. Нашу електронну пошту ви зараз бачите на екрані.
Про наступну драматичну подію нам повідомили з Херсонщини, а конкретно з Каховки. Там просто серед білого дня зник Євген Володимирович Арутюнян. Про злочинні викрадення наших громадян ми чуємо доволі часто. Але цього разу історія особлива. Викрадачі Євгена не мали жодних ознак приналежності до російського війська. Тож його зникнення просто вкрай загадкове. Зараз з нами на зв'язку кохана Євгена Олена Поліщан. Доброго вечора, Лена.
Добрый вечер.
Розкажіть, будь ласка, коли зник Женя і як, власне, це сталося?
восьмого ноября мы ехали в транспорте вместе с Евгением. Его, нас остановила машина гражданская. Его пересадили в эту гражданскую машину и увезли.
А ви бачили, хто був у тій машині?
Было три человека по гражданскому одеты, три мужчины.
Слухайте, це схоже на якийсь просто незаконний арешт. А як вони пояснили свої дії?
Они остановили нас, спросили: Женя? Он сказал: да, Женя. Пересядь в нашу машину, поехали с нами. Пока, когда Женя задал вопрос, ну, какая причина, почему вы нас остановили, они сказали: все, проехали с нами. Засунули его в машину и увезли.
Тобто силоміць запхали його в машину і... Ліна, як ви реагували на те, що сталося?
Я поехала за ними, его привезли в отделение полиции. Когда я зашла, то сказали, что сегодня он останется здесь, в полиции, а завтра приедут люди и его увезут.
І, і що було далі? Вони дійсно перевезли Євгена в якесь інше місце?
На следующий день я пришла рано утром в отделение полиции, он еще был там. Также мне никаких объяснений не давали, по какой причине его задержали. Увидеться нам тоже не дали. А когда я пришла после обеда в час дня, мне сказали, что его увезли.
Куди саме, не сказали?
В неизвестном направлении, и кто увез, мне тоже не ответили.
Лена, за час, що минув, з'явилась хоч якась нова інформація?
Нет, ничего вообще абсолютно неизвестно. Мы везде спрашивали, и в комендатуре я была, и в полиции я была, и в Геническе я была, куда сейчас переехала вся их администрация. Мне ничего никто не говорит.
Лена, дуже дякую, що ви нам довірилися. Ситуація складна, і тут єдина надія на свідків, які могли десь бачити Євгена і, відповідно, можуть розповісти, де він і що з ним. І ми будемо сподіватися на відгуки телеглядачів. Я лише додам, що ми не розголошуємо конфіденційної інформації і дбаємо про безпеку всіх, хто нам пише, хто зв'язується з нами. Адресу нашої пошти ви зараз бачите на екрані. Ми дуже чекаємо на ваші відгуки.
В редакцію «Шукаю тебе» звернулася Тетяна Семенівна Дурнєва. Вже понад вісім місяців постійний стрес не дає жінці нормально жити. Річ у тім, що з початку весни вона абсолютно нічого не знає про долю свого сина. Ось він, подивіться. Це сорокашестирічний Володимир Володимирович Дурнєв, мешканець села Бригадирівка Балаклійського району Харківської області. восьмого березня він вийшов з дому і зник. Володимир був вдягнений в камуфляж і мав із собою рюкзак з невеликим запасом харчів. Він хотів вибратися з окупованого села на вільну від рашистів територію, але от чи вдалося йому це зробити, і досі невідомо. Про нього жодних звісток і досі нема, і телефон Володимира не відповідає. Якщо нас зараз чує сам Володимир або хтось, хто може повідомити про його долю, напишіть нам, будь ласка, на шукаю собачка Укрнет. Ми дуже чекаємо. Недавно з нами зв'язалася шістнадцятирічна Олександра Коняга і дуже просила допомогти їй розшукати маму і молодших брата і сестричку, які залишилися на окупованій території. Ми взяли історію в роботу, почали розробляти план дій, аж раптом побачили в соціальній мережі ось такий пост Олександри. Доброго дня! Завдяки соцмережам і небайдужим людям я знайшла свою маму. Ну, такий хороший фінал. Ми зітхнули з полегшенням, а потім нам стало цікаво, хто ж їй допоміг і як саме вони знайшлися. Словом, ми зв'язалися з Сашею ще раз, і вона нам розповіла, як, власне, все сталося.
Олександра Коняга навчається в медичному коледжі на Вінниччині, а от її мама, молодший брат та сестра проживають на батьківщині її відчима в селі Юнівка, що на Запоріжжі. Остання розмова Саші з ріднею була ще в серпні, та й то лише на кілька хвилин. А після того майже чотири місяці зв'язатися з окупованим селом було просто неможливо.
Ну, це було ще літом. Ну, у нас розмова така, як ти, чи у вас все добре, чи у вас нічого немає, як навчання моє. І мама перед тим мене попередила, що в них може пропасти зв'язок. І протягом семи днів в неї тоді зв'язок пропав, і після того я з нею не могла ніяк зв'язатися.
Так і сталося. Зв'язок урвався. Майже чотири місяці додзвонитися в окуповане село було просто неможливо. Щодня переживання за маму та брата з сестрою поглинали Олександру і не давали спокійно жити. Вона та її рідні зверталися по допомогу в правоохоронні органи, однак їхніми силами знайти когось на непідконтрольній території завдання надскладне. Останньою надією стали соцмережі.
Протягом трьох днів там вже було більше десяти тисяч поширень. І мені почали люди писати в коментарях, що там немає світла, що там немає зв'язку, що звідти люди їдуть і тому подобне.
А далі спрацювало сарафанне радіо. Дедалі більше людей писало Олександрі, що з селом і справді зв'язатися неможливо. Однак за якимись їхніми каналами Саша дізналася, що з її рідними все гаразд, а невдовзі прийшло повідомлення, яке стало для Саші справжнім подарунком долі.
І мені написала Вікторія, сусідка мами, і сказала, що вона приїде в те село і допоможе зв'язатися мені разом з мамою.
Вікторія і справді, щоб тільки Саша заспокоїлася, поїхала в окуповане село, і от нарешті, вперше за чотири місяці дівчина почула такий дорогий її серцю голос мами.
Все, що я саме перше спитала, як ти? Як малі? Вона сказала, що з ними все добре, що в них просто немає українського зв'язку, що, ну, менші братики і сестричка в школу не ходять, тому що там російська школа. Мама сказала, що в них все добре.
Розмова була короткою, але щастю Олександри не було меж. Її мама, братик та сестричка живі, і це найголовніше.
Я плакала, тому що мені було дуже жалко маму. Я побачила її зовнішній вигляд, в неї синці під очима, вона не виспана, вона переживає за дітей.
Щоб більше не переживати за маму, Олександра та її старші родичі активно шукають спосіб, як вивести рідню на безпечну територію. Тому зараз Саша абсолютно впевнена, довгоочікувана зустріч неодмінно відбудеться вже зовсім скоро.
Ми також віримо, що Саша нарешті зустрінеться зі своєю мамою та молодшими братиком і сестрою. Робота з їхнього порятунку триває, тому цілком можливо, що вже зовсім скоро в одній з наших програм ви побачите, як вони обнімаються і які вони щасливі. А поки у нас війна, ми продовжуємо шукати людей. Наш сайт допомога уа крапка інфо, електронна пошта шукає собачка Укрнет. Пишіть, якщо ви когось загубили або, може, впізнали у нашій програмі. Шукаю тебе кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.